Ці кадри знімальна група воєнкора відзняла наприкінці липня. Покровськ тоді ще жив повноцінним життям. Із потоком автомашин, наче у центрі Дніпра в годину пік. За два з половиною місяці місто іще ближче до лінії бойового зіткнення. Зуби дракона вже можна побачити не тільки на околицях, а й в самому Покровську. Місто готують до вуличних боїв. Усе згідно плану оборони міста, зазначають у міській військовій адміністрації.
За кожним містом в Донеччині закріплена бойова бригада. За нами також закріплена бойова бригада, яка розробляє план оборони міста і оборони громади. І згідно цього плану ми йдемо, вже заходимо, вже й зайшли в місто. Якщо ви там чуть далі приїдете, ви вже побачите невибухові загородження, тобто є певні фортифікаційні споруди, їх достатньо.
Покровська громада під постійними обстрілами. Окупанти продовжують тероризувати мирне населення. У самому Покровську багато зруйнованих комунальних і промислових об'єктів, житлових будинків. Мешканці частково без електрики, газу і води, а зиму зустрічатимуть із холодними батареями.
Ми у найбільшій у Покровську котельні, яка опалює одразу два мікрорайони. Тут усе готове до опалювального сезону, але він у місті не розпочнеться.
Усе через небезпеку і відсутність альтернативних джерел водопостачання.
Щоб з- запустити її, запитати всі траси водою, внутрібудинкової системи, цього недостатньо на час, щоб її запустити. І в, в місті двадцять котелень, це місто Покровськ, місто Родинське, на жаль, селище Шевченка, там наші модульні котельні і об'єкти, які ми опалювальний клуб, Д К зараз зруйновані вже.
Опалюватимуть лише пункти обігріву блочно-модульними котельнями. Із водою у Покровську також проблема. Жителі будинків за питною приходять до свердловин.
А це у Покровську одна з ділянок, де можна безкоштовно набрати питну воду.
Вот это бесплатная одна. А так я знаю, что только вот в магазинах стоят бочки, туда привозят по два пятьдесят литр. Вот это для питья и готовки, да, вот чай и что-нибудь там сготовить. А так остальная вода идет вот помыться, если есть свет, баки ж есть, нагреватель ноль пять.
И так, и, и туалет, и...
Жителі запасаються водою для себе. Сусідів у багатоповерхівках не знайти.
Ну, у нас в подъезде пять семей в девятиэтажке. Я вот э, тоже после инфаркта и тоже и, и не снимешься никуда. Некуда. Было б куда, сорвались бы.
Та це не означає, що місто без людей. Їх чимало біля магазинів і крамниць.
Покровськ залишили великі рітейлери, втім у місті продовжують працювати невеличкі крамниці, в яких є усе – побутова хімія, солодощі, овочі, фрукти і навіть свіжа риба.
Товари поки завозять. Надія на постачальників і Збройні сили України, розповідають підприємці.
Мы надеемся, что все будет хорошо и остановят наконец-то, и Покровск никто не возьмет, и все будет хорошо. Ну, вы же сами видите, люди есть, и кушать они тоже хотят. И слава богу, пока еще ездят поставщики, которые привозят.
Працює у Покровську й невеличкий базар. Торгівля жвава. В дорогу купую гостинець – український національний продукт.
І з Покровська їдемо не з пустими руками, бо взяли сала. Я спробував, скуштував. Дуже смачне.
Щоправда, і ці ціни по кишені не всім, особливо літнім покровчанам. Жінка на ім'я Віра розповідає, вірить у перемогу, але рахує маленьку пенсію.
Скільки пенсія у вас?
Три.
Ким працювали?
На ка пэ дэ. Крупнопанельные дома.
Ви, ви будівельниця?
Да. Буду тут, что будет, то и будет.
І не на камеру покровчани зізнаються, що за тиждень-два у місті може бути пекло. Люди слідкують за новинами і розуміють, що після Селідового російські окупанти посунуть на Курахове і на Покровськ. Тому міська військова адміністрація наполегливо радить якнайшвидше евакуюватись.
Може так статися, що буде в якийсь момент, як, наприклад, Торецьку сьогодні, там, або колись в Вугледарі, служби надзвичайних ситуацій не буде. І з-під завалів просто нікому буде достати. А людина буде жива і помре. Тому от це мотивація, люди повинні розуміти, давати собі раду, що треба все-таки виїжджати в безпечні, в безпечні регіони України.
Від Покровська до окупантів, за різними оцінками, від п'яти до семи кілометрів. Ворог стрімко наближається, але у місті залишаються люди, які продовжують вірити в те, що Збройні сили України не пустять російських окупантів до Покровська.
Станом на кінець жовтня у Покровську залишається майже одинадцять тисяч дев'ятсот жителів, у тому числі п'ятдесят сім дітей. Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.